Дай Боже всім здоров'я. Це канал Bogdanovich-ua, рубрика «Сільський капіталізм». Що, ранок неділі. Запалили. Фук. Пічка. Ну, ще не розкочегарилося добре. Там чай, там вариться корові. Дровішка. Моя кухонька. <clears throat> Треба води нагріти, щоб не брати з бойлера. Так що так. Так, далі ми кидаємо коровці їсти. Такий ящичок. Накидуємо, щоб дуже не розсипалося. Зараз сінця вже не дуже. Треба економити. Так. Накидали. Але вже зранку один дав. Беремо, несемо, то навіть можна одною рукою. Фук, фук, фук. Все, співає зранку в селі. Жора вже поїв. Курочки ще тут. Зірушка, зірушечка чекає на сінце. Правда, зірка? Зірка чекає на сінце. Даємо сінця. Так, це моя корівка. Так, це відерко для доїння молока. Таборик. Ставимо таборик під коровочку. Опа, чікс. Зараз молочка вже поменшало. Ну, то взагалі мало так вона давала 18, але це вже сьомий місяць вагітності. Ну просто зараз здоюю, щоб не було маститів. Ну, щоб потім вже, якщо дасть Бог, вродиться теля, щоб нормально доїлася. Так що так. Зараз буде активне доїння. Так, стільки молока <laughs> надоїлося. Маловато вже, ну але це лише суто, щоб здоїти. Бо через отако мало. Бо десь через 5, ну думаю, до 7 днів треба буде якось. Я так зараз дою, а так через 7 днів буду взагалі там раз в 2 дня, може в 3 дня просто, щоб здоювати, щоб молоко там не застоювалося, щоб не було маститу якогось. Та й так, на обід Жоріку буде. Там ще проти маститу мащу кремом в аптеці купили. Ну так, треба доглядати зараз, щоб все було нормально потім, коли вродиться теля. Що, перейдемо поїти корівку. Отаке відерко. Таких 3 відра. Ну тут по-любому десь 20 літрів є. Водичка має бути трохи тепла, бо не буде пити. Ну, така вибаглива корівка, але ну, треба її бавити. Все, погнали, несемо. Чук-чук-чук. Погнали, погнали.
Так, богатирські сільські ігри. Опа, опа, опа. Заходимо. Зірочка, привіт. Давай. Ну, маленька водички. Оп-оп-оп. Все. Собі втисне. Це відерко, бачите, якщо температура підходить, вона, ну, класно вп'є, бо якщо захолодна, то фу, все вже. Якщо захолодна і не хочеш дуже бігати, розбавляти, то мусиш присипку давати. Маю гріз. Так зверху присипаю в цей. Ну, але, коротше, треба допомогти трошки корівці. Та-та. Сільський капіталізм. Everybody. Так. Ну а далі що ми робимо? Забираємо геть ящик. Тут в мене вже приготовлена січка. Тут пшениця варена, от бурячки, бачите. Я посік. Все, беремо. І висипаємо корівці. Вона вже знає, що тут є, що тут є бурячки. Правда, Зірка? От вона вже погнала бурячки шукати. Чик-чик-чик. Бачите, відерко порожнє. Втиснула. Але ще я, щоб краще вона їла, приправляю грисом, щоб вона не вибирала. Фу-фу-фу-фу-фу. Так рисом посипав, трохи на ніс, би відчула смак. І оце так розсипаю, розсипаю, паю, паю. Зірулька. Все good? Зірошка. Зірошка моя, молодець. Ну все, це до обіда. До обіда, ну це вже ще підстелити, підкинути, би їй краще було лежати трохи. Так що так. Ну а потім зустрінемося в обід.
You open my eyes, and I'm ready to go. Lead me into the light. Kiss me, Me with your love, me with your poison. Take me, wanna be a victim, ready for affection.